Брізі це магазин, де можна купити техніку мрії від Apple, Samsung, Xiaomi. Та багато інших різних брендів зі знижкою та на 40% дешевше. Наші гаджети вживані, але проходять повну діагностику у сервісному центрі. Перевірку більше ніж за 55 пунктами. Ви можете бути впевнені, що ремонт зроблено якісно, і у вас є сертифікат на 100% працезатність. А ще брізі це надійність та безпека. Ви отримуєте гарантію до року на всі гаджети. Ще один бонус Trade-in. можете зати свій старий гаджет. Та отримати новий. Коли ви здаєте старий гаджет, його вартість піде у знижку на нову покупку. Або швидко отримуєте гроші на картку. І це зручність, доставка по всій Україні та розстрочка в багатьох банків. Швидкий сервіс усе, щоб ви залишились, задоволені. Тож, якщо давно ви хотіли новий гаджет, але не хотіли витрачати більше. Завітайте до Брізі. Тут техніка стає доступнішою, а покупки сприємнішими.